Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми у Трускавці, це вулиця Стебницька, тут знаходиться продуктовий ринок, три супермаркети на цій вулиці знаходяться, також багато торгових центрів і різних бізнесів. Ми зараз пройдемося вулицею Стебницькою, потім підемо до залізничного вокзалу, оскільки в коментарях ви просили показати бюджетні санаторії, розповісти зараз, скільки коштує відпочинок у Трускавці в бюджетних санаторіях. І знаєте, чим більше ви пишете коментарі, запитуєте якісь запитання, тим більше я вам розповідаю про якісь конкретні речі. Коментарів дуже багато про бюджетні санаторії, що зараз відпочинок здорожчав. Ну, у дві тисячі двадцять шостому році взагалі ціни піднялися практично на все, залишилися єдині ціни, ціни на електроенергію і на газ, які ще не піднялися. А так все піднімається. І навіть для власників електрокарів, які заряджаються на зарядних станціях, то там також бачу тариф на електрику також дуже сильно піднявся. Які бюджетні санаторії зараз працюють у Трускавці? Ну, в першу чергу, це санаторій Кристал. Один, напевно, з бюджетних санаторіїв, який там по розмірах найбільше і найбільша кількість там людей взагалі відпочивала за всю історію, напевно, всіх санаторіїв у Трускавці. Ну, якщо це неправда, напишіть, друзі, в коментарях. Я думаю, що санаторій Кристал, бо вже оці всі санаторії-тисячники вже по кілька років не працюють, більше десяти років санаторій Рубін і Янтар, Алмаз ще трохи працював, ну, але найдовше працює санаторій Кристал. У дві тисячі двадцять четвертому році йому виповнилось п'ятдесят років, був ювілей, відзначали. Ну, зараз санаторій Кристал працює і, ну, в такий, знаєте, високий сезон, там дуже багато людей відпочиває. Ну і ще бюджетні санаторії у Трускавці. Це санаторій Либідь, пансіонат Пролісок, також санаторій Конвалія, Аркада, Арніка, ну і також пансіонат Оріана, до яких ми зараз йдемо. Вони знаходяться біля залізничного вокзалу, тому хто приїжджає на відпочинок залізничним транспортом, то там дуже близько, дуже зручно, вони знаходяться практично поруч, і якщо йти до центрального бювету або до центру міста, там ви йдете без перепаду висот. Для літніх людей це дуже важливо, бо Трускавець — це, бачите, практично гірська місцевість, передгір'я Карпат, і тут вже такі є невеликі перепади висот, і буває складно ходити для літніх людей. Зараз ранок на курорті, десята нуль нуль, ще людей не так багато, Трускавець – курортне місто, спить довго і пізніше люди виходять по вулицях там прогулятися або пройтися до центрального бювету.
Ще в коментарях, друзі, ви запитували, скільки зараз е, часу Трускавець перебуває без електроенергії. Ну, графіки складають кожний день. Кожний день немає сталого графіка. Кожний день новий графік і приблизно е, десь десять-тринадцять годин. Потім на слідуючий день ці графіки коригуються, в день переважно зараз зі світлом, ну, буває вимикають ближче до вечора і пишуть, знаєте, десять-тринадцять годин, але в реальності десь чотири-п'ять годин на добу зараз вимикають електроенергію у Трускавці. І причиною здорожчання в дві тисячі двадцять шостому році оцих всіх послуг, е, курортних, це пов'язано якраз з відсутністю електроенергії, бо готелі, санаторії змушені вмикати генератори або думати про якісь альтернативні джерела живлення. Це все зараз дороговартісне обладнання, і тому думаю, що ціни відносно того якраз і зростають. Ну і звісно, для обслуговуючого персоналу потрібно збільшувати заробітну плату, бо в людей потреби ростуть, ціни ростуть, тому за мінімальну зарплату працювати вже тут ніхто не хоче і не збирається. Я бачив навіть оголошення на одному із трускавецьких пабліків, що на роботу запрошують прибиральників у ка пе Трускавець парк курортний, здається, як воно називається, то там зарплата у двірників від двадцяти три тисячі до двадцяти п'яти. Раніше таких зарплат не було. Зараз, бачите, і ще й люди, ну, не вистачає людей робочих спеціальностей. Ми йдемо зараз вулицею Воробкевича, праворуч від нас знаходиться піцерія «Дворик Лева». Деякий час вона не працювала, але вже з літа дві тисячі двадцять п'ятого року почала працювати. Оце вулиця Річки, а тут праворуч знаходиться промисловий ринок. І бачите, субота ранок, людей практично ще немає. Ну, думаю, за годинку ситуація зміниться, але все рівно на курорті не так багато людей на відпочинку, як було раніше. Бачу, що навіть під відео кілька коментарів було на рахунок того, що люди хочуть просто переїхати на зимовий період у Трускавець, е, пожити, оскільки там, ну, особливо з Києва, складна ситуація з електроенергією, з опаленням і так далі. Тому люди запитують, де краще зупинитися, які санаторії, запитували про санаторій Весна, чи там працює генератор. Ну, ніби працює, ніби все, все нормально, друзі, але на зимовий період можна собі орендувати, наприклад, квартиру, буде дешевше, ніж жити в санаторії. Ну, хоча, в залежності в кого які потреби і який гаманець. Квартири зараз у старому житловому фонді це десь від шести до десяти тисяч гривень, у новому житловому фонді там вже від дванадцяти і поза двадцять тисяч, це на місяць, на довготривалий термін. Подобова оренда в старий житловий фонд орієнтовно від чотирьохсот десь до шістсот гривень за добу, в нових житлових будинках там вже стартують ціни від сімсот.
Зараз насправді дуже складно ходити по курорту, по цих всіх тротуарах, стежках. Випав свіжий сніг, утворилась так звана каша, і під ногами, знаєте, ну неприємно ходити. Виходжу на дорогу. Дорогу посипали піщано-соляною сумішю, тому не слизько. Насправді зараз мінус три. Це залізничний вокзал. До речі, змінили розклад руху поїздів, тому хто планує на відпочинок, взнавайте в інтернеті, який зараз там який розклад, які графіки і коли прибуття, відбуття цих всіх потягів із залізничних вокзалів. Ліворуч від нас знаходиться пансіонат Оріана, оновили його в минулому році. Тут ліворуч знаходиться також кафе Оріана і написано, що путів... ціна путівки тут починається від дев'ятсот сорок гривень. Тобто відпочинок, лікування, харчування і проживання починається тут від дев'ятсот сорок гривень з людини за добу. Основні напрямки лікування: урологія, гастроентерологія, ендокринологія, патологія серцево-судинної системи, патологія периферичної нервової системи і патологія опорно-рухового апарату. Кожний санаторій, пансіонат чи готель практично мають в інтернеті свої власні сайти і є там набагато більше інформації. Бачите, те, що я вам сказав, якраз отут все написано. Ну, насправді дуже близько до залізничного вокзалу і десь приблизно кілометр двісті до центрального бювету. Ну, це по прямій недалеко, через сувенірний ринок, Майдан Незалежності, бульвар Торосевича, і ви вже біля центрального бювету. Можна там подивитися анонс концерту чи е, попити мінеральної водички. До речі, тут власного бювету немає. Ну і це, певно, нормально, бо, знаєте, пити нафтусю потрібно в бюветі. Хто б що не казав, оця привозна нафтуся, вона взагалі нафтуся, її термін придатності від двох до трьох годин, тому потрібно пити її в бюветі, там її відповідно підігрівають і заодно пройдетеся туди, назад, вже два кілометри ви зробили зранку. Ну, зранку, в обід і ввечері. І нафтуся діє тоді, коли ви рухаєтеся. Потрібно ходити, знаєте, ну, добре, що тут немає великих перепадів висот і практично йдете рівною дорогою до самого бювету і назад. Так само тут знаходиться санаторій Аркада ліворуч, праворуч знаходиться санаторій Арніка, який зараз на зимовий період не працює. Аркада працює. Вартість путівки. Одномісний економ-стандарт для однієї людини буде коштувати тисячу двісті гривень. Двохмісний стандарт для однієї людини тисячу вісімсот гривень, для двох три тисячі двісті гривень. Це вартість путівки з людини за добу. Також однокімнатний євролюкс дві тисячі сто гривень для однієї людини, двохкімнатний люкс для двох буде три тисячі вісімсот двадцять гривень, Двохкімнатний люкс з кухнею чотири тисячі двадцять гривень і трьохкімнатні апартаменти для двох людей будуть коштувати чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень. У вартість путівки включає проживання, трьохразове харчування і базове лікування. Це не всі послуги, які тут надаються, входять у вартість путівки. Деякі послуги потрібно оплачувати додатково. Тут працюють такі спеціалісти: терапевт, гінеколог, невропатолог, уролог, лор, дерматолог і офтальмолог. Ліворуч від нас знаходиться готель «Оскар», і зараз там з п'ятнадцятого січня до кінця зими діють знижки. Одномісний номер коштував тисячу п'ятсот гривень, зараз він тисячу двісті гривень. Двохмісний номер коштує зараз тисячу чотириста сорок гривень, напівлюкс одномісний коштує тисячу п'ятсот двадцять, двохмісний е, напівлюкс коштує тисячу сімсот шістдесят, одномісний люкс коштує тисячу вісімсот сорок і двохмісний коштує люкс дві тисячі вісімдесят гривень. Вартість номерів за одну добу проживання включає сніданок і Wi-Fi. Ми зараз йдемо провулком Тихий, і тут праворуч знаходиться Silver Apart, новий апарт-готель, в якому є знизу ресторан, і вартість стандарту тут коштує дві тисячі дев'ятсот гривень за добу, це двохмісний номер. Найдорожчий номер коштує тут три тисячі шістсот, це люкс з терасою. У вартість проживання входить сніданок, і також тут працює рум-сервіс при бажанні. Тому, друзі, звісно, вирішувати вам, де відпочивати, коли відпочивати, який період для відпочинку обирати. Ну, але зараз от цей період, половина січня і лютий, і ще буде, напевно, березень, це буде такі, знаєте, акційні, будуть акційні пропозиції, і десь можна шукати, дзвонити, слідкувати за соцмережами тих чи інших готелів, санаторіїв, і можна набагато дешевше відпочити, ніж відпочинок буде коштувати, наприклад, влітку або вже десь там наприкінці весни. А ми вже з вами дійшли аж до вулиці Річки, тут є Пельменна, ще є готель Європа. Ну, це вже окрема тема для інших відео. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. А зима продовжується, я думаю, що до кінця зими ще не один раз буде падати сніг і не один раз будуть такі морози, як були до цього. Звичайно, що вже, можливо, мінус двадцять не повториться, але ще до мінус десяти може дойти. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!